Знаєш, я так сильно розумію все те, що на душі твоїй. І страх, і сум, і розбрат у свавіллі гуляють поміж поглядів твоїх. Ми вже ніколи не здобудемо свободи, якщо зіллємо все, в що вірили тоді, коли були ще юними доволі, коли пускали човники в воді. Ти десь вже так далеко від надії, а я, поринувши у вир подій, так добре розумію ті мотиви, які стоять в основи їхніх дій. Тобі вже пропонують вставити дію і лиш оцифрувати геть все, повір, і лиш душа лишається поки не в дії. Й на неї вже поклав очиська звір. Ти не вагався, коли йшов за знаком, бо налякали нелюди тебе, що відберуть усе – роботу, право, свободу їхать, йти, гулять з дощем. Сидиш у масці з голубим екраном, тремтиш, як цуцик, спалений вогнем, вогнем страху нав'язаної правди. Вони ж бо дбають, безпека над усе. Як міг забути про поля безкраї? Як міг забути про смерічок край? А ріки, а озера? Та паскуда украла в тебе навіть небокрай. Невже у Бога не знайдеться місця для сина свого рідного? Дарма, дарма, що мислиш, що ніде у світі немає віри сильної. Дарма. І віра є, і совість, і сумління, знання потрібні є, і розуміння. Дозволь лише відкритись їм, збагнуть, і вмить розвіють тую муть. Очистить всесвіт все лайно довкола, що вкрило людство у пітьмі брехні. А ти вже обирай, тобі до Бога чи в інший бік. Туди є теж дорога. І очевидна, як ніколи. Лиш очі ти відкрий, небого, і серце відімкни для Бога, і дух свободи ти вклади у нього. Тоді й згадаєш, хто насправді ти.
Вони кидатимуть каміння й мотлох, летітиме тобі вздогін, а ти неси своє знання сам, гордо, бо Божі діти не схиляються пітьмі. І стане новий день, і зійде сонце. Просвітлення настане, лиш завжди не може морок вічно існувати. Його просвітлять чистії уми. Звичайно, не усі дотягнуть до тих часів, бо не усі живі. Хто не живий давно, того зачистять зразу, бо користі не несуть світові вони. Є добрі люди, яких Бог бере одразу, для того, щоб не мучили себе. Є злі, дурні, затуркані зарази. Їх теж бере. Тільки не Бог, а вже ж. Ти ж розумієш все, коли захочеш, коли піднімеш небо очі й згадаєш все, коли захочеш. Тож поможи, благаю, Отче, всіх тих, хто ще є здатен, оживи. Вживи в їх розум світла й тінь. Відразу вся відпаде дурня і зараза, яка прийшла дітей твоїх косить. Як світла тінь, хоч промайне у серці, то місце звільнить чистому озерцю, а в нім струмочки потечуть живі, й людина легко вийде із пітьми. Згадає, що народжена в любові, що має все найкраще для життя, і землю, і природу, і довкола оглянеться нарешті, як дитя. Почне плекати все, що їй дісталось у спадок від великих тих родів, які стояли до останньої застави, коли тримали мури хижаків. Хто ти тепер, людино, як забула, що ген ти носиш Бога, не рабів? Хто ти тоді, коли пірнула в досвід рабства шахраїв?
Ти визначся нарешті, горе доле, кому повіриш у складні часи, або підеш у прірву лжесистеми, або відстоїш ти себе й батьків. Батьків, дідів й онуків одночасно, бо всі вони живуть тепер в тобі, у твоїм ДНК пропащі, яке так сильно хочуть змінить. Що, досі ще не зрозумів, ледащо? Що не вивчаєш ніц того, що вже давно завчасно відомо тим, хто готував тобі оту гидоту під чудовим гаслом, якою маєш гени ти змінить. Ті гени, що даровані родами, у поколіннях предків Богом дані, а не отим, хто хоче владувати, усі скарби народу мати, тебе і далі обкрадати, на панщину спокійно гнати, поки твій розум спить. Збагни, не пізно все іще змінить. І не веди дітей ти в ту неволю, не наражай на рабство їх. Візьми свою в кулак ти волю й за Україну йди. Прокинувшись хоч раз, відкривши очі, не зможеш більше спати у пітьмі. Роди всі встануть, й паразитам не буде більше місця на землі. Написано 31 жовтня 2021 року. На Велесовий день.